Ну і всім буль-буль, з вами Щуkich, і сьогодні буде доволі фанове відео про Standoff 2. Ну що ж, погнали, а також зі мною Вульфіч.
Всім привіт! Привіт. Всім bye-bye.
І так, ми маємо перевіряти нову карту на дуелях. Ми вже на...
Дві нові карти на дуелі.
Ми, коротше, з Сашком заскамили одного малого на промокод, сказали промокод "ти лох кончена". Ну так і написала на англійському. І все циферками, ще так циферками.
Що йому видало?
Такі. Понімаєш, це для дуелі, воно настільки маленьке, подивись. Ну, Артем! Їбану я тебе ялинку.
Почекай, давай подивимось. А сюди можна? Ні, почекай, я хочу подивитись. Як там красиво.
Ні, ні, чекай, це стань.
О, давай, давай, давай. А ну. А ну.
Пригай, пригай. Та пригай.
Куда?
Ми полетіли дуже. А якщо б високий прыжок, дешево вже. Ой, то хорошо, А ти зі мною погоджуєшся? Я так Хрещатик не люблю. А. Короче, у мене там якийсь звук через жопу записується, тому от вам каточка затащена і чувачка є ножик. Прикольно. Да, Сюсян.
Александр.
А, Сюсян. А, Сюсян. А, Сюсян. Як ти допомагаєш природі? І де ти знайдеш? Допомогу. Ну, скажи. Як? Що це? О, а чому це Сюсян? О, Сюсян. Як? Та як? А, ти хватит. Не знаю. Ой, дай, я гарантирую. Я о, так, скажи, ой, Ну що, знову Щуkich і Ульфа. І також наші любимі нові цицяндри.
З нього можна отримати звичайний тимчасовий цицяндр.
Новий крат.
А що не знаю.
Заткнись. Заткнись.
Цицяндр.
А що?
Підтверждай!
Який сенсов?
Я забуду готовий. Цицяндр.
Єбанув ти ялинкою.
Єбану я за ялинку. Цицяндр. Цицяндр.
Чекай, а що тобі тебе заставляють сказати?
Рубану разок ялинку.
Що ти казав?
А я сказав їбанку. Цицяндр.
Ой, давайте одну катку з вами. 1900.
Напиши їм цицяндр.
1900.
Все, для нас це оружие буде цицяндрами.
800 патронів.
Цицяндрики.
Угу.
Так, навіть флеш. Продовження. Нова бомба фігня.
Это це. Я краще промовчу.
Треба підписати себе цицяндра.
Читаю.
Цицяндра!
Не стій, коли стріляєш, присідай.
Не стій, стрибай, не стій! Не стій, стрибай, цицяндра.
Бля.
Стій, стрибай, цицяндра.
О, це я взяв всі центри.
А у мене одна цицяндра, подиви.
Чого ти?
У мене одна цицяндра.
Пуди.
Тімейт, цицяндра.
Це мої центри.
У мене цицяндра осліпила.
На! <laughs> Як вони відлітають від цих циця.
У мене цицяндра.
Вони відлітають від цих цицяндр. Вони так відлітають від цих цицяндр.
О, бра, от цицяндра. Я не вообще написала, я нам написала. От цицяндра. Я українець. От цицяндра. Блядь, цицяндра ти опехнулась. Не стій, стрибай, не стій. Не стій, стрибай, цицяндра. Думаєш, я крису? Да, крису. А, блядь, цицяндра напала. Що ти їм написав? Ти написав їм, я цицяндра? Єбать. Єбаш.
Цицяндри їбать. Їбать, цицяндри їбать. Цицяндри просто в соло тащить.
Вони так валяться, ці циандри.
Цицяндри в соло.
Ємає на них мають скін або.
Все, ми скілові на цицяндру. Ми мастери цицяндру.
Да, скін цицяндри просто їба.
Ебаши, играй, цицяндра.
А це, ну скажи, рубанув би я ялинку.
Ебать, ну я за цицяндру. Цицяндру. Оп, цицяндра.
First blood, double kill.
Цицяндра просто в соло. Цицяндра все. Цицяндра.
Це просто.
Заходили цицяндри.
Ти подивися, чел написав.
Ну, ти добро, блядь, побіг. Один на один на школьні цицяндри.
Він, походу, завідує, що ми цицяндри маємо. Цицяндри.
Цицяндри в соло.
Да! То це прикол, що це.
Не розділяй, що вони нас виносять. Не розділяйся.
Ну, я здох за те, що він рандомний момент флешку.
А ти здох?
Давай, давай, Да. Давай один цицян... Ну, цицяндру треба вбити.
А скільки ти цицяндр? Він, походу, взяв твої цицяндри.
Нуль, бо я щось не. Да ні, не може такого бути. Ні, він пішов через мід.
Так, я закрию.
А там бомба стать моя. Ти що? Ми програємо. Забери бомбу.
Там так я зберу.
Так що. А.
Оп, цицяндра.
Оце Цяндра, йом.
Жан-Клод Ман цицяндра. Вообще, от ви цицяндри. Не вкусно. Так, все. <laughs> Я взяв 90, то мене заїбали цицяндри. Що, один? Да. Вони не команд. Зараз будемо цицяндру битися. На тобі цицяндру. Блін, мені треба вертати рейтинг. Цицяндра.
Мене стендоп залагав. Такого цицяндри. Нам не надо, кстати, сливати катки. Чувак, походу, розізлився, бо йому цицян не дра.
Цицяндр не дав. Бо йому цицяндр не дав. У мене пістолетні цицяндри.
Що це було?
Ну ти мій цицяндр.
Тебе маленькі, тебе соски.
Не так Цицяндри.
Сусаки, сусаки.
А тепер нормально. Здорові.
Цицяндри прямо. Цицяндри.
Цицяндрики.
Цицяндри Альони. Чуєш? Мабуть, це в перекладі з азербайджанського Цицяндри Альони.
Альони? Альони?
На тобі в голову Цицяндру. Зато він потрогав Цицяндру.
Перший раз. Мальчик став мужчиною.
Я один играю. І що, нам насрать. Ми не будемо тобі піддаватися.
Цицяндра, мовчи.
Я один играю. У мене теж був коментарій, як написала: "Я один играю". В Терарію.
Да?
Да.
Ой, Цицяндра здорова.
Боже, Цицяндри one love. Просто Цицяндри, я вас обожаю. Просто аж помацав до вас. Короче, з вами був Щуkich та
Ти що записував? І та Вульфіч Цицяндра.
всім буль-буль.